Мої хороші, зараз вам покажу готель Amarina Jannah Resort and Aqua Park, який знаходиться в курорті Marsa Alam, Єгипет. Готель з категорії бюджетних, тому буду уважна до того, чи вартує він, щоб його бронювати. І те, щоб ви свою відпустку провели саме в цьому готелі. Покажу зараз кімнати, територію, басейни, пляж і море. На в'їзді в готель тут така є гарна зустрічаюча візитка цього готелю, яка в мене зараз знаходиться за спиною. Також живуть пташки, вони розповсюджені в готелях Марса Аламу. Також за моєю спиною вам показую є аквапарк і вхід в готель. Перед готелем відбувається будівництво, вже майже завершене, але є деякі звуки. Не знаю, чи буде їх чути на території готелю. Думаю, що ні, абсолютно, тому що це далеко на початку готелю. Але будівництво вже майже завершене на таких фінальних стадіях. Так, це вхід в готель, це аквапарк, який я вам хотіла показати. Так, багато квітів, зелені, є тафтафи, які їздять, думаю, по території, возять туристів. Ось туристи виселяються, заселяються, валізи. Тут такий мостик, вхід в готель. Ось такі гарні коврики, камінчики. Hello, hello. Так, і заходимо на ресепшн готелю. В такому стилі цікавому. Так, ось такі, думаю, що декоративне дерево, гарний інтер'єр цікавий.
Готель Amarina Jannah Resort максимально близько знаходиться до аеропорту Marsa Alam, всього-навсього 5 кілометрах. А також він рівно віддалений і знаходиться посередині між містечком Порт-Халіб і бухтою Медінат Корая. Готель був відкритий у 2023 році.
Тут така тераса цікава з обігрівачами для вечірніх посиденьок.
Я не знавець в стилях інтер'єрного оформлення, але мені здається, щось таке, як бохо-стиль, бо дуже цікаво і красиво все виглядає, багато елементів таких з родзинкою, з душею в оформленні не тільки на ресепшену, а також і інших будівель на території готелю. Можливо, хтось з глядачів знає, то напишіть в коментарях, буду рада, що ви поділитеся своїми знаннями.
Так як готель носить назву Amarina Jannah Resort, то саме слово «Джанах» з арабської перекладається як рай. І я дійсно з перших кроків це зрозуміла, оскільки дуже зелено, красиво і незвично. Зараз будемо з вами ще мандрувати по території і будемо разом в цьому переконуватися. В готелі Amarina Jannah є два ресторани: один головний і один а-ля карт ресторан італійський. В ресторані все теж виглядає досить пристойно, зручні велюрові кріселка, також білі серветки, чистий посуд, немає сторонніх запахів, тобто все досить гарно і хочеться там перебувати. Це ви бачите прямо перед вами розклад вечірніх шоу-програм. Вони відбуваються щодня, і зранку є, і в обід є, а також ввечері. Аніматори в готелі теж є, вони досить активні, і також є дитячий клуб, і танці до 24 години. Підпишіться на мій канал, буду рада вас бачити в своїх друзях. Також поставте вподобайку і напишіть коментар. Можливо, ви вже відпочивали в даному готелі. Поділіться своїми враженнями, щоб ми знали відгук також від вас. Також, якщо у вас виникнуть додаткові запитання, пишіть, я сама особисто даю відповіді.
Проведу вам огляд готеля на 360 градусів. Дуже мені подобається такий стиль, такий цікавий, екзотичний. Ці будиночки під таким очеретяним перекриттям. Дуже багато цікавих елементів в готелі, фігурок, статуеток і так далі, які відображають арабський стиль. Дуже гарно.
Wi-Fi по всій території безлімітний і безкоштовний.
Безбар'єрний захід в басейн. Тут глибина 1,10 м. Шезлонги алюмінієві. Кул-бар теж дуже в цікавому стилі. Глибина 1,10 м. Тут відбуваються активності. Ну і тут вже глибина 1,70 м. Все позначено, все зрозуміло. Тут такий перехід в ще один басейн. 1,70 м глибина.
Всього в готелі є 8 басейнів і один головний з підігрівом. Також в готелі є аквапарк, басейни там також з підігрівом.
Готель дуже кайфовий, класний, приємно тут знаходитися. Все чисто, гарно, стильно і Мені подобається. Є, правда, один нюанс. Не знаю, чи правильно нам зробили переклад, що при ранньому прильоті сніданок і при пізньому вильоті обід вас не погодують, вам потрібно за це додатково оплачувати і ніби аж 25 доларів. Але якщо хороша польотна програма, така, що ви приїжджаєте на обід і зранку виїжджаєте, то для вас це абсолютно не буде, знаєте, якоюсь додатковою фінансовою нагрузкою. Так, тут ще одна зона басейнів, тут же басейн з підігрівом. Всі купаються, музика грає, є окреме дитяче відділення і доросле відділення, і одразу пляж і море. Ось такі оазиси. Там знаходиться дитячий клуб, одразу близько до аквапарку. Так, тут можна брати рушнички. Ось такі гарні рушнички видають хлопці, да? Hello. Тут біч-бар і пляж. Все дуже зелено і красиво. Тут пісочок, понтон і захід в море. Так, шезлонги новенькі, алюмінієві. Так, матрасів не дають, є рушнички, ось такі парасольки солом'яні. І зараз вам покажу море. Море тут відкрите, є хороший захід піщаний. Ось, будь ласка, всі заходять. Жовтий прапор і гарний риф. З понтону всі, багато хто дивиться, кораловий риф і рибки. Класно. Тут ідеальний хороший пологий захід. Піщаний. Піщаний. І ось так далеко простягається пляж. Пляж з піщаним заходом.
Довжина пляжної смуги має 520 метрів.
Пісочок пухкенький, дитячий клуб біля пляжу, одразу аквапарк. Активності також відбуваються. Справжній рай, дійсно, так. Тут є дитяча зона. Тут глибина 1,10 м для дорослих, а там зовсім для діток. Басейн з підігрівом.
Всього в готелі є 280 номерів. І що ж, ідемо зі мною, я відкриваю двері і дивимося, як всередині все оформлено. Чи стиль інтер'єр кімнат відповідає зовнішньому архітектурному стилю. Зараз це вам покажу. До вашої уваги огляд номеру категорії Делюкс. Як бачите, в санвузлі є біде, туалет, звичайно, що також індивідуальні косметичні набори, душова кабінка, також плитка, зверніть увагу, типу як бамбук. Також сейф входить у вартість оплати і зверніть увагу, які цікаві меблі. Таке враження, що це плетені, і ліжко, і крісло, також оздоблення туалетного столику, також зеркало, все в одному стилі. Дуже гарно виглядає, також є чайні набори.
У мене було питання, дилема, чи варто бронювати такий бюджетний готель. І, як виявилося, він просто мене зачарував. Він мене захопив, мені тут дуже сподобалося, настільки гарна, зелена, квітуча, доглянута територія, музика грає, якось так все збалансовано, дизайн, інтер'єр номерів, територія, широчезний пляж, ідеальний захід в море, що навіть мені самі особисто хотілося б приїхати сюди для відпочинку. Плюс тут є дуже гарний кораловий риф, багато туристів там займаються снорклінгом, і це дуже тішить, радує. Ми подивилися, як готель в процесі відпочинку. Ось, до речі, за моєю спиною туристи займаються йогою. От можете подивитися, це все таки відбувається на зеленій травичці, в комфортній атмосфері. Це все відбувається. Готель рекомендую, буду продавати і буду рекомендувати.
Також він підійде для туристів, які дуже люблять гарні зелені території, також для туристів, які люблять нові готелі, сучасні, з цікавим інтер'єром, екстер'єром. Також для тих туристів, які люблять активності, оскільки в готелі їх дуже багато. Також в готелі буквально все тішить і радує око. Тобто картинка перед очима завжди буде красива. Це і квіти, і зелень, і гамаки, і хороший привітний персонал, і гарний пляж, пісочок, знаєте, такий аж золотий. Не знаю, чи камера передає, але насправді це так і є. Тобто він закриває питання, пріоритетність багатьох туристів, і тому для багатьох туристів він буде ідеально підходити. І я, звичайно, буду його рекомендувати, оскільки він мені і самій сподобався. Також на ресурсах різних він має гарний рейтинг, оцінки і рекомендації.
Там. Добрий ранок.
Все добре? Ага, люкс. Будівництво, яке знаходиться напереді готелю, зовсім не заважає, його не чути, не видно, немає від нього ніяких звуків, пилюки і так далі. Приємно, що готель розширюється. Вже зараз бачу, де знаходяться корпуса, які мають добудуватися. Це тільки тішить, нехай, бо дуже класне море. І номера в стилі відповідному. Ну, тут, знаєте, так автентично, але класно. От є автентично і якісь запахи мішають, то ще щось, а тут <laughs> автентично і супер класно. Навіть зверніть увагу, які кріселка теж такі стильні. Так, тут відбувається йога, тут така атмосфера. Пишіть, чи ви хотіли б відпочити в такому готелі. Давайте ваші дати, ваш склад сім'ї, зроблю вам прорахунок.
В готелі ще є один дуже великий плюс, ну це стосується не тільки готелю Amarina Jannah, а всього курорту Marsa Alam. Тут можна відпочити без наших недосусідів. Це дуже популярний запит останнім часом, тому що хочеться відпочивати в спокої, щоб нічого не тригерило. То Marsa Alam і, зокрема, і цей готель абсолютно гарно для цього будуть підходити. Як бачите, одразу біля моря, біля пляжу знаходиться дитячий клуб, тут можуть дітки гратися. І одразу попри дитячий клуб, такою гарною асфальтованою доріжкою ми проходимо до аквапарку. Насправді це метрів 100 приблизно. Заходимо всередину, тут все так, знаєте, теж тематично, красиво, немає палючого сонця, і басейни, саме головне, з підігрівом, є окремо доросла зона, дитяча зона, екстремальніші, а також пологіші гірки. Все працює, дітки розважаються, і тут теж своя така класна атмосфера активу. Також є наглядачі, які дбають, щоб все було для туристів безпечно. Також шезлонги без парасольок, тому що все одно більше часу всі проводять в активі.
Тут також є кафе з напоями і снеками для тих, хто відпочиває в аквапарку і хоче перекусити або попити елементарно водички.
Користування аквапарком, звичайно, що безкоштовно входить в оплату туристичного пакету. Також, крім бару, який знаходиться на території аквапарку, є ще 4 бари на території готелю, якими також можна користуватися.
Також поруч з аквапарком є шопінг-центр, де можна придбати сувеніри і все необхідне. Є аптека 24/7, клінік, фармасії.
Сподіваюся, вам сподобався огляд, буду рада вам забронювати туди відпочинок.